Всім привіт, друзі! Ну що, нарешті настав той час, коли я буду висаджувати свою розсаду. До речі, хто тільки зайшов на мій канал, зараз <laughs> буде вам трішки дивно, тому що я маю свій огород на другому поверсі мого будинку у великих будівельних кашпо. І мою розсаду, яку я вирощую на третьому поверсі мого будинку під дахом. Там є е, кондиціонер, щоб не було дуже спекотно чи дуже холодно взимку. У мене там багато екзотичних рослин і розсада також. Тож сьогодні я її вже знесла сюди на другий поверх. Зараз буду заносити її сюди на свою терасу, а потім буду робити ґрунтосуміш. Вона в мене, в принципі, вже є. Ми трішки додали вчора е, земельки, але в мене є ще свій компост, який я буду домішувати в ці кашпо, а вже після буду висаджувати розсаду і поливати. До речі, в мене є велика нова діжка, я її вам теж трішки пізніше покажу. Ну і все, поїхали. Так. Як ви бачите, розсада вже дуже переросла, вона вже дуже велика. І вже просто нема чого далі чекати, тому що нарешті в Київській області, в Україні нарешті прийшло майже літо, вже тепло і треба вже щось робити. Знаю, що багато хто вже повисаджував свою розсаду, але я дотерпіла.
Так, ну майже все. Мені так здається, що все. А, ні, в мене ще залишились на третьому поверсі чорні томати, але це вже після. Це пізніше. Ось ті кашпо, хто не знає, про що я казала. І поїхали робити ґрунтосуміш. Нагадаю тому, хто тільки зайшов до мене на канал, або просто хто забув, оце мій будівельний кашпо. Отут в мене город. Як бачите, ось ми на другому поверсі. Ось мій сад знизу. Ось так. І тут в мене взагалі зазвичай <laughs> зростають томати. Ось такі. Всі кашпо однакові. Тут вже піде перчик, там піде баклажан. Ось там також баклажани, томати. Зараз вам покажу. Ось така величезна діжка для води, щоб вона нагрівалась. Тут ми маємо ось такий кран і будемо звідти наливати водичку. Ось тут маємо сітку, більш тіньову зону, і тут у мене будуть огірочки. Так, я покажу на одному кашпо, і ви зрозумієте, що решта буде так само. Тобто в мене мішок з компостом, трішки попелу, вуглів. Ось так я трішки буду додавати. Потім додам компосту, все це змішаю. Коли в мене ще був пісок, то я ще змішувала це все з піском, але зараз нема. Тож будемо робити з того, що є. І ось мій компост. Це вся органіка, яку ми викидаємо у свою компостну яму. Дуже сильно я боюсь, щоб теж не попалити молоді і ніжні рослинки. Тому ось так просто на глаз порозкидаю зараз, потім добряче все змішаю і вже потім ой, Буду висаджувати. Так. Ну, мабуть, вже досить. Якось так. Все, залишилось тільки все це позмішувати. Можна пролити, але земелька ніби волога, тож буду, мабуть, вже поливати, коли буду висаджувати. Трішки грудками земелька. Але якщо я буду ще розбивати зараз всі грудки, то я таку кількість всього за сьогодні просто не встигну, а встигнути мені сьогодні це все треба. Тож, <laughs> інші також буду робити так само. Покажу вже, коли хоч одне кашпо буде готове з рослинками.
Так, ну що, тут все позамішувала, увесь ґрунт. Тож тепер висаджуємо огірочки. Це в мене сорт Дездемона. Ось так. Перевалкою. І ось так, щоб йому було куди плестись. Так, все. Зараз вже висаджу ось так кашпо, а потім пролью. Тому що проливати у кожну лунку вже в мене нема сил ось так бігати туди-сюди, туди-сюди. Вже трішки втомилася. Так. Поки ось так три і ось тут три. А там вже подивимось. Так. Деякі вже і підв'язувати можна. Ось так, щоб воно трималось. Все обережно. Листочки такі прив'ялі, це тому що в мене там на третьому поверсі розгулялась білокрилка. Вона просто нападає на ці листочки і їх їсть, висмокчуючи, висмокчуючи усі соки з листочка. І щось її заразу таку нічого не бере. Може, хтось знає, як боротись з білокрилкою, так, щоб воно було не дуже шкідливо. І ця вся обробка, це ж все до рослини йде. Але щоб якось її побороти, бо ну, нема вже сил від неї. Така шкода. Так. Ось так. Так. Ну ось. Три тут, три тут. І є куди їм лізти на цю сітку. Так. Так.
А, це поки сюди. Ось так. Ну, і ось так всі інші. Так, ось нарешті вже щось вимальовується. Баклажанчики. Поки тільки два кашпо, але в мене тут ще трішки є, тож буду дивитися ще куди. А тут вже пішов перчик. Болгарський перчик солодкий. Сорта вже не записую, тому що все одно все потім попереплутається. І ось там. Там підуть томати. І ще томати зараз висаджую ось тут. І ще ось там. Так, оскільки томати доволі високі, то буду їх викладати ось так на бік. І тепер ось так засипаю. Корінчики будуть вище, ніж ті, що вже є по стовбуру. І стовбур буде більш товстенький для томатиків. Це буде краще. Але я думаю, що ви це і так знаєте. Це я так, може хтось дивиться з, з новеньких, з тих, хто тільки починає, так як я колись чотири роки тому, то я передивлялась всі, всіх ютуберів, всіх блогерів, хто хоч щось може щось корисне сказати, тому що городська людина взагалі ніколи з цим справи не мала. Тож, може, комусь і згодиться мої поради, а може, ви мені щось цікавенького ще напишете. Я завжди залюбки читаю ваші коментарі. Мені це дуже приємно, це і підтримка, і якась порада, і взагалі, коли є однодумці, які займаються ж такою справою, розуміють, який це труд і який це взагалі клас, коли в тебе щось виходить, коли воно виростає, коли ти дивишся на плоди своїх трудів, ну, то, як кажуть, дорогого коштує. Ну що, ось так воно виглядає поки. Зараз будемо це все досаджувати, проливати. Ось такий у мене сьогодні трудовий день. Далі вже буду знімати, коли все буде тут рости спокійно, <laughs> коли трішки відпочину. Тож, дякую, що були сьогодні зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока!